Пропонуємо вам роботу на складі з медикаментами біля метро Zlicin. Довіз до роботи безкоштовний, по 12 годин виключно денні зміни. Наші всі вакансії абсолютно безкоштовні, консультації безкоштовні. Кому потрібно, ви можете завжди до мене перетелефонувати. На процесі, навіть якщо збір замовлень для жінок, ви не мусите бігати по усьому складі. Поміж вас або за вами стоять регали максимум 3 метри, де ви мусите взяти коробочку, напікати її і покласти на паз в бедню. Тобто ваша зона роботи займає всього лише 3 метри. Вас закріпляють на цьому процесі. Якщо це упаковка товарів, так само біля вас їде паз, з якого ви стягнули собі ящик, і вам уже на комп'ютері написано, чи вам потрібно це вкласти до картонної коробки, чи до поліетиленового пакету, можливо, якщо це щось маленьке. Якщо вам цікаво, будь ласка, телефонуйте за номером під цим відео.